Близько 150 переселенців з Донецької, Луганської та Харківської областей тепер зможуть харчуватися в оновленому харчоблоці. З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Вінницький профтех номер 7 прийняв більше тисячі переселенців.
У харчоблоці Вінницького профтеху номер 7 щоденно разом з кухарями працює Олексій Устич. Чоловік – переселенець з Бахмута. Виїхати Олексію було складно. Спочатку з рідними виїхав до Дніпра, а згодом і до Вінниці. Більше року Олексій живе в гуртожитку училища. Аби хоч якось бути корисним, чоловік вирішив допомагати на кухні.
Алла Гаврилівна говорить, треба почистити, помогти картошку. Ну, зайшов, почистив. Вона каже, завтра прийдеш, прийду. Ну, так і по сьогоднішній день приходять.
Сьоме училище дало прихисток переселенцям, і також тамтешні кухарі відповідають і за харчування людей, які втратили домівки. Тому, коли вдалося виграти один із міжнародних грантів, гроші витратили на оновлення їдальні. Тепер там нові сковорідки, посудомийні машини та тістомісильна машина.
Все, що ми заказували, які столи, які розміри, які і хотілося і осучаснити і на рахунок плит індукційних для зберігання електроенергії. В общем, ми дуже всім задоволені.
Близько 150 переселенців, серед них 44 дитини з Попасної, Бахмута, Святогірська зараз мешкають у гуртожитку і спеціально для них сформували програму одноразового харчування.
Ми все зробили і все вчасно. Да, як ви казали, чи можна подивитися, чи вариться, воно справді вариться і все працює. Да.
До реалізації даного проекту долучилися іноземні партнери та донори, і за їх підтримки вдалося оновити харчоблок.
Замінені плити на сучасні індукційні. Це енергоємне обладнання, яке якісно, класно, економно готує їжу, надпотужний пароконвектомат і так далі, і тому подібне. Це приміщення, де миється посуд з посудомийними машинами і так далі, і тому подібне. Тобто багато, багато речей, багато стілажів.
Вперше ми відвідали заклад 10 березня з метою оцінки потреб, і на тому етапі ми вивчили потребу про те, що потрібно створити інформаційний простір. Якщо говорити про харчоблок, то запит, поданий від навчального закладу, був 4 травня, і за 3-4 місяці нам вдалося реалізувати цей проект.
У їдальні навчального закладу зможуть харчуватися не лише переселенці, а й студенти. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.